Що відбудеться насправді на перемир'ї? Зеленський погодився, от що там насправді буде, про що будуть розмовляти, чи воно буде, чи ні. І не спішіть казати, що а, все пропало, ніякого перемир'я не буде. Давайте розберемо сторону Росії, Путіна, от як він насправді думає. По-перше, людина побудувала всю економіку Росії зараз на тому, тобто, на відміну від України, Росія повністю, майже повністю перелаштувалась на військові рейки. Тобто країна заточена воювати. І останні всі три там з половиною роки, ну майже, да, вся країна готується до того, щоб воювати ще більше і більше і більше і більше, і не зупинятися. Я ж думаю, ви помічали, всі налаштовані на те, що Росія найкраща держава в світі вообще, топить до кінця. В Росії, наприклад, не показують Тур де Франс, коли катаються на велосипедах. Знаєте чому? А, бо буде видно там оці домики, як люди сидять, півко попивають, а це на Пасху відбувається, і що там є гарні види, люди відпочивають. Але більшість людей в Росії з глубинок, тобто не беремо Москву, не беремо розвинуті міста, беремо глубинку, яка ну реально одурачена. Потім самий важливий момент у Путіна, от уявіть, що ви собі кожен вечір можете дозволити ходити а, в ресторан і їсти на двох по десь триста євро, ну це п'ятнадцять тисяч гривень. Ви катаєтесь на самій класній тачці, у вас там двохповерховий пентхаус в центрі вашого міста, де ви живете. У вас а, при цьому постійно відкладаються ще гроші. Ви купили вже собі весь одяг, ви купили автопарк, у вас найгарніша жена, у вас там суперлюбовниця і так далі. Або у жінок коханці найкращі. І от у вас є все. От уявили цю картину, да? І уявіть, як вам з цим всім скучно жити, ви не знаєте, що робити. В даному випадку, ну, у Путіна таке. Він все, все місто перекриває там, де він їде. І от які у нього думки в голові? Войти в історію, захватувати землю. Тобто його єдина ціль зараз, при тому, що в нього все є, йому в принципі на народ, головне, щоб народ жив, існував, народжував нових дітей для війни, для його цілей, для виконання його цілей. І от єдина в нього думка, як захватувати землі далі, як всіх пугати. Але, друзі, є важливий фактор. Європа розуміє, вона ж прекрасно розуміє, що Путін не зупиниться. І незважаючи на їх всю цю м'якотілость, якусь таку, перепрошую, імпотентність до цієї всієї ситуації, да, оце довго приймають рішення, бюрократично оце вся волокіта. Вони розуміють, що якщо Путін не зупиниться, він за своїми цими всіма настроями і все, що він побудував, перейде на Європу. Вони будуть захватувати, Рашка буде далі захватувати Європу. От хто не знає, зараз в Європарламенті нарешті права рука президента Європарламенту – це українка. От в інстаграмі гляньте, у мене фотка з неї є. І нарешті допомога пішла краще Україні, коли там стала українка. Бо тільки українці можуть донести, хто такий насправді русський. Без оцього всього, перепрошую, який зараз відбувається. Бо якщо ми це втратимо, Україну вже ніколи не вернуть. Самий найгірший розклад, і він, на жаль, реалістичний, що будемо воювати вместе з Рашкою разом з Європою, понимаєте? І це не, поняли, це не фантастичний сон, це я вам щось не розказую. Ну, оп-, поставте опору на все те, що я вам сказав перед цим. Яка ідеологія в Росії? Її нав'яжуть Україні, а хто не захоче, тих відправлять в ссылку. Вже ж таки було. У мене бабуся і дідусь на Колимі просиділи п'ятнадцять років. Бабуся за те, що прочитала вірш на українській мові в п'ятнадцять років ще в школі. В тридцять років тільки вийшла з Колими. І дідусь за Україну топив. Так само п'ятнадцять років просидів на Колимі. Все, друзі, думайте, на зв'язку. Слава українцям. Побачимося в наступному відео.